Спекотний образ Сальми Хайек в класичному тренчі змусив всіх заговорити про неї. Сальма Хайєк та мистецтво впевненості, як перетворити виклик на тріумф на червоній доріжці. Сальма Хайєк – це не просто актриса, це ікона стилю, чия еволюція на червоній доріжці відображає не тільки зміну модних тенденцій, а й особистий шлях до впевненості і самоприйняття. Недавній образ в класичному тренчі миттєво став предметом обговорення, яскраве тому підтвердження. Але за уявною простотою цього ансамблю ховається історія про подолання, про пошук свого стилю і про розуміння того, що краса полягає не у відповідності стандартам, а в умінні підкреслити свою індивідуальність. Я завжди захоплювалася жінками, які не бояться експериментувати і не намагаються втиснутися в рамки загальноприйнятих норм. Сальма Хайєк – один з найяскравіших прикладів такої жінки. Її шлях до визнання у світі моди був непростим, і це робить її історію ще більш надихаючою. Згадайте її слова про те, що вона не типова модель. Це ключовий момент, який часто не помічають. Світ моди, особливо в Голлівуді, часто диктує дуже вузькі стандарти краси, і не всі актриси відповідають їм. Сальма визнає, що її тіло – це виклик для модних дизайнерів, і замість того, щоб намагатися змінити себе, вона навчилася працювати з цим викликом. Мистецтво пропорцій – секрет успіху Сальми. Вона підкреслює, що дизайнери Нарцисо Родрігес, Джамбаттіста Валлі та Азедін Алая навчили її багато чого про пропорції. І тут криється важливий урок для всіх нас. Не обов'язково бути ідеальною моделлю, щоб виглядати приголомшливо. Потрібно розуміти, як одяг сидить на твоєму тілі, які силуети тобі йдуть і які деталі потрібно підкреслити, а від яких краще відмовитися. Я сама стикалася з подібними складнощами. В юності я намагалася наслідувати образам з обкладинок журналів, не розуміючи, що їм підходить, тому що вони створені для певного типу фігури. Це призводило до розчарування і втрати впевненості в собі. Тільки з часом я навчилася цінувати свою індивідуальність і вибирати одяг, яка підкреслює мої достоєнства, а не приховує недоліки. Тренч як маніфест впевненості. Повернемося до образу Сальми в тренчі. Це не просто модний тренд, це маніфест впевненості. Класичний тренч – це символ елегантності і стилю, але в інтерпретації Сальми він набуває абсолютно нового звучання. Глибокий виріз, що підкреслює її фігуру, і корсетний рельєф, що створює силует, пісочний годинник – це сміливе поєднання, яке демонструє її впевненість в собі і своїй красі.
Я вважаю, що в цьому образі є щось дуже особисте. Це не просто гарний одяг, це відображення її внутрішнього світу, її сили і її незалежності. Вона не намагається справити враження, вона просто показує себе такою, яка вона є, красивою, сильною і впевненою. Досвід, який надихає. Історія Сальми Хайєка – це не тільки історія успіху в світі моди, це історія про подолання труднощів і про пошук свого місця в житті. Її слова про те, що вона не могла знайти нікого, хто б одягнув її на ранніх етапах кар'єри, це нагадування про те, що шлях до успіху не завжди буває легким. Але її здатність не здаватися і шукати власні рішення – це те, що робить її справжньою героїнею. Поради від експерта, як знайти свій стиль. Вивчіть свою фігуру, визначте свій тип фігури і зрозумійте, які силуети вам підходять. Не бійтеся експериментувати з різними фасонами і стилями. Не женіться за трендами, модні тенденції змінюються дуже швидко, тому не варто сліпо слідувати їм. Знайдіть свій власний стиль, який відображає вашу індивідуальність. Звертайте увагу на деталі, дрібні деталі, такі як аксесуари, колір і фактура тканини, можуть значно змінити зовнішній вигляд образу. Не бійтеся просити поради, якщо ви не впевнені у своєму смаку, зверніться до стиліста або просто попросіть поради у друзів і знайомих. Головне відчувати себе комфортно, одяг повинен не тільки добре виглядати, але і бути зручним. Якщо ви відчуваєте себе некомфортно в певному одязі, не варто її носити. Висновок: краса у впевненості. Сальма Хайєк довела, що краса – це не відповідність стандартам, а впевненість в собі і своїй індивідуальності. Її шлях на червоній доріжці – це приклад того, як можна перетворити виклик в тріумф і як можна знайти свій власний стиль, який відображає вашу внутрішню силу і красу. Надихайтеся її прикладом і пам'ятайте, ви прекрасні такою, яка ви є. Ключовий висновок – не бійтеся бути собою і експериментувати зі своїм стилем. Впевненість – найкращий аксесуар. І наостанок, невелика історія з особистого досвіду. Я якось вирішила піти на важливу зустріч в костюмі, який, як мені здавалося, повинен був справити враження. Але замість цього я відчувала себе ніяково і невпевнено. Тоді я зрозуміла, що важливо вибирати одяг, яка відображає мою особистість і в якій я відчуваю себе комфортно. З тих пір я намагаюся вибирати одяг, яка підкреслює мої достоїнства і в якій я відчуваю себе впевнено. І це, як виявилося, найкращий спосіб справити враження.